На огляді Yamaha M T десять двадцять четвертого року. Флагман лінійки Master of Torque. Справжній звір, що отримав своє серце від трекового монстру Y Z F R один. дев'ятсот дев'яносто вісім кубів, сто шістдесят шість кінських сил, C P чотири двигун, технології Crossplane. Система контролю нахилу, A B S, Slide Control, Quickshifter у два боки, T F T-дисплей з Yamaha. Come on. Кому реально цікаво слухати про кут нахилу та інерційні блоки у Yamaha M T десять? Цей байк не про гонки на треку. Він про те, щоб усі знали, що саме ви приїхали. Щоб діти на самокатах зупинились, а собаки тікали з гавкотом. M T десять – це герой бойовиків дев'яностих. У нього завжди при собі сто шістдесят шість причин не дивитись йому в очі. Якщо серйозно, то це технічно досконала машина у кіберпанковому стилі. Але він не про рекорди на треку. M T десять – це саме той байк, коли одразу після запуску двигуна вмикається режим «головний на дорозі». Основне призначення такої машини – викликати вуличний флешбек у всіх, хто пам'ятає звук R один, але з голим торсом. На нього сідають, щоб додати тестостерону в анамнез, або ж вирівняти рівень власного.